Питання власного житла історично є проблемним для більшості українців. Ціна квадратного метра часто є непід'ємною для пересічної людини. В таких умовах громадянам доводиться роками заощаджувати свої гроші на купівлю нової квартири. Захмарні відсотки у банках також нерідко лякають потенційних покупців. Аби піти людям на зустріч, Державний Укргазбанк та Державна будівельна корпорація «Укрбуд» підписали договір про співпрацю, який допоможе суттєво здешевити іпотечні кредити для українців. Замість двадцяти відсотків і вище, тепер всього десять річних, що у два, а то й в три рази менше.
Мы кредитовали, то есть, э, все объекты наши в Укргазбанке. Э, Разработана банком программа о э, более доступных кредитах для желающих приобрести жилье в нашей корпорации.
Для нас це певною мірою соціальний проєкт, тому що ставка десять відсотків річних – це більш ніж в два рази нижче.
Таких умов на українському ринку поки немає ні в кого, адже окрім малого відсотка інвесторів не обмежують вузьким вибором. Така пропозиція діє на усі квартири будь-якого житлового комплексу компанії «Укрбуд». В Укргазбанку додають, у забудовникові впевнені.
Все будівництво вчасно вводиться до експлуатації, воно відповідає тим заявленим параметрам, які спочатку заявляються будівельником. А для нас це дуже важливо, тому що якщо людина бере навіть на двадцять років, да, цей кредит, то вона має бути певна, що отримує свою квартиру вчасно, а не буде чекати і затягуватись. З нашої точки зору, корпорація «Укрбуд» абсолютно відповідає всім цим критеріям з точки зору надійності як забудовника.
Свої партнерські відносини сторони закріпили не лише підписами на документах, а й символічним жестом. Ось цю незвичайну цеглину з особливою тематичною монетою закладуть в основу одного зі споруджуваних компанією будинків. Незважаючи на те, що кредити будуть видаватися на термін до двадцяти років, проведений аналіз спеціалістами Укргазбанку показав, більшість інвесторів намагаються сплатити усю суму від шести місяців до двох років. Тому у компанії відзначають, що десятивідсоткова ставка протягом першого року дасть можливість отримати власну квартиру більшій кількості українців, які раніше не мали такої змоги.